Вітаю! Сьогодні ми з вами проведемо діагностувальну роботу, а саме роботу з літературним твором письмово. Прочитайте уважно текст. Називається він «Обіцянка». Поставте на паузу та прочитайте текст. Після того, як ви прочитали текст, зрозуміли, про що він, запишіть у зошити для діагностувальних робіт з літературного читання сьогоднішнє число вісімнадцяте квітня, далі діагностувальна робота і посередині назва тексту «Обіцянка». Далі виконайте до тексту подані завдання. Перші чотири завдання тестові, тож проставляйте номери завдання і лише букву. Кожне із чотирьох завдань оцінюється в один бал. В п'ятому завданні, яке оцінюється в два бали, треба дати повну відповідь на питання. І в шостому теж дати повну відповідь на питання. Це завдання оцінюється теж в два бали. Завдання номер сім потребує обрати і записати риси характеру Костика. Записуйте за зразком «Костик за характером» і продовжіть, виписавши вибрані вами словами відповідно до змісту тексту, яким ви оцінюєте характер Костика. Це завдання оцінюється також у два бали. І восьме завдання, останнє. Що для тебе значать слова «дотримати обіцянки»? Напиши про це невелику розповідь. Це завдання також оцінюється в два бали. Максимально за правильні відповіді на всі вісім завдань ти можеш отримати дванадцять балів. Ви молодці, і я вам дуже дякую за роботу. Зробіть самоперевірку та самооцінювання своєї роботи. Для цього після виконаної письмової роботи, а саме завдання над текстом, поставте нумерацію в зошиті завдань від одного до восьми в стовпчик. І навпроти кожної цифри, а саме номеру завдання, намалюйте відповідну фігуру відповідного кольору, яку ви обрали за характеристиками, що подані в таблиці на екрані.
Що означає кожна фігура, ви можете поставити на паузу та ознайомитися. Отже, біля кожної цифри номера завдання у вас буде одна з обраних фігур, відповідно до складності, до розуміння того завдання, до тим, за тим, як ви вважаєте, впоралися з ним. Чекаю ваші роботи. Ви молодці! Дякую, успіхів!